Щорічно, четвертого липня, відзначається свято тих, хто стоїть на варті закону та справедливості – День Національної поліції України. Професія поліціянта – це одна з найбільш важливих, відповідальних і навіть небезпечних в світі. Відтак, десятого липня в Металургійному районі відбулося урочисте нагородження шістдесяти п'яти правоохоронців з нагоди їх професійного свята. Відданих своїй справі криворізьких поліціянтів нагородили нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня та подяками за особистий внесок у справу покращення боротьби зі злочинністю, сумлінне виконання завдань та високу професійну майстерність.
Мішенін Сергій Петрович, майор поліції.
Поліціянти – це не просто люди у формі, це ті, хто завжди поруч та готові прийти на допомогу, ризикуючи своїм життям заради нас. Їхня щоденна праця часто лишається непоміченою, але без них ми не змогли б почуватися в безпеці.
Поліцейський повинен кожен приймав присягу та повинен сумлінно ставитися до виконання своїх службових обов'язків та віддаватися цій професії повністю. Приємно, що керівництво цінує нашу роботу та відзначає саме подяками, нагородами, нагрудними знаками.
Урочиста атмосфера, привітання та теплі слова підтримки створили особливий настрій цього дня. Начальник Криворізької поліції, виступаючи на церемонії нагородження, висловив щиру подяку всім правоохоронцям за їхню відданість службі. Він наголосив на важливості їхньої роботи та побажав подальших успіхів у нелегкій службі.
Ми постійно піддаємось в більшості своїх випадків по роботі тільки критики, щось не доробляємо, десь щось не встигаємо, треба посилювати щось, або більш приділити уваги. Але дуже рідко ми можемо подякувати всім співробітникам поліції, які служать на Криворіжжі, за їх плідну працю. Я дуже радий, що в мене є така велика честь служити з вами тут, на Криворіжській землі.
Кожна нагорода, вручена на цьому святі, є символом вдячності та визнання. Вона нагадує нам про те, що герої серед нас. Ці люди не тільки виконують свої службові обов'язки, але й проявляють найвищі людські якості – мужність, відвагу, самовідданість. Зі словами вдячності до правоохоронців звернувся голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Багато хто взяв у руки зброю і захищає Україну на фронті. Будь-яке враження, на жаль, яких у нас в місті багато, там ракетне чи дронове, хто першим приїжджає? Першим приїжджає поліція і Де Ес Ен Ес. І дуже часто поліція там приїжджає одним із перших. І я можу сказати, що я особисто бачив, як хлопці і дівчата, поліцейські, які приїжджають перші, е, працюють Рятують, викопують, розбирають завали і роблять все, щоб врятувати людей, тому що в перші там хвилини е, це іноді зробити простіше. І я за це вам вдячний окремо.
День поліції – це не тільки свято для тих, хто служить у лавах правоохоронних органів. Це також нагадування всім нам про важливість безпеки та правопорядку. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.